Друзі, вітаю! Переговори на Алясці, що розглядаються як можлива зустріч Трампа та Путіна, викликають багато суперечливих заяв та емоційних очікувань. Однак варто зберігати спокій і ставитись до них із тверезим розумом. Поточна ситуація надзвичайно складна і вимагає не гучних заяв, а виважених, скоординованих та принципових дипломатичних дій. Скажу одразу, без пустого оптимізму, не варто плекати райдужних надій. Наразі немає офіційно затвердженого порядку денного зустрічі, а отже будь-які прогнози та сенсаційні новини – це лише спекуляції. Навіть попередні заяви про умови припинення вогню – це лише припущення і непідтверджена інформація. Існує ризик, що вони можуть завершитися без конкретних результатів або, що гірше, їхній підсумок може бути взагалі невигідним як для України, так і її союзників. Тому не варто покладати великі надії на ці переговори. Важливість скоординованої дипломатії замість того, щоб піддаватися емоціям та реагувати на кожну заяву. Нам потрібно зосередитись на послідовній та злагодженій роботі. Майбутнє України та регіональна безпека залежать від узгоджених позицій в трикутнику Європа, Україна, Сполучені Штати. Цей формат є ключовим для забезпечення ефективної та принципової дипломатії. Тільки через спільні зусилля та узгоджені дії можна досягти бажаного результату, не дозволяючи зовнішнім силам маніпулювати ситуацією та приймати рішення, що суперечать інтересам України. Тож зберігайте спокій, дивіться за новинами, аналізуйте і не піддавайтесь на провокації, особливо інформаційні. Побачимось.